Ми нав'язали ось таких павутинок і будемо їх кріпити за допомогою степлера до нашого дерева.
У центрі селища Диканька прикрашають сухе дерево. Для цього двадцять п'ять майстринь створили в'язані серветки.
Одягаємо нашу красуню отак ось, розтягуючи павутинку, щоб був, ну, щоб було дуже гарно видно наш узорчик. Отак, бачите? Отак. Фіксуємо.
Так у селищі створюють дерево єднання. Це вуличне мистецтво називається в'язане графіті, говорить ініціаторка проєкту Яна Трутень.
У нас це місце найбільш людне є. Тут було дерево засохле, яке якби портило весь вигляд, да, не естетично якось на цій території виглядало, і ми вирішили його прикрасити. Наша ідея була в тому, щоб залучити до створення цього графіті як більше людей, щоб це були і люди, які переїхали, тимчасово зараз проживають в нашій громаді, так і місцевих майстринь.
Аби прикрасити дерево, готувалися приблизно півтора тижні, каже майстриня Ірина Гузь.
За два дня десять серветок. Ну, вони легко в'яжуться. Були б нитки, було б бажання і час, тобто робиш щось і паралельно в'яжеш серветки. Нравиться мета деревоєднання, тобто об'єднувати людей. Саме час такий, що треба об'єднуватися.
Дуже люблю в'язати. В'язати дуже люблю красиві, красиві речі, зв'язані з природою. Це таке дерево у нас сухеньке стоїть, то, звичайно, дуже красиво б його хотіли ми оформити. Ну і у нас вийшло.
За словами ініціаторки проєкту Яни Трутень, так само планують прикрасити ще три дерева у Диканьці. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.